А я буду розповідати саме про індивідуальну ай ті-розробку. Цим займається ай ті-компанія WEZOM, в якій я працюю менеджером з логістичного напрямку. А насправді ми дуже часто відвідуємо логістичні форуми, я в тому числі, але сьогодні я перший раз спікер, навіть перший раз в житті тримав мікрофон, тому трошки хвилююсь. Але надіюсь, виступ буде для вас корисний, тому що буду розповідати про два крутих кейси, яких ми розробили для американських компаній і які дуже відрізняються між собою. А трішки слів про компанію. WEZOM – це саме українська ай ті-компанія, яка працює вже двадцять п'ять років на ринку України. Вона трішки старша за мене. Наразі у нас триста плюс спеціалістів штатів, в штаті, і ми реалізували приблизно дві з половиною тисячі проєктів в цілому. Це починалося з веб-сайтів, зараз ми розробляємо складні проекти, це Т М С, це мобільні додатки, І Р Пі-системи, В М С-системи. Ми зараз активно розширюємо ринок С Ш А та Європи. А WEZOM в логістиці. А в логістиці ми працюємо дев'ять років. Починали ми саме з ринку С Ш А, так як ринок С Ш А більш розвинений, ніж український. А реалізували першу Т М С-систему ми приблизно сім років тому. Зараз ми вже реалізували двадцять один масштабний ай ті-проект і шість проєктів на стадії реалізації. Ми завершимо їх приблизно впродовж півтора року. Якщо брати нашу компанію, ми та компанія, яка має досвід логістиці, особливо американський, так само і в український. І коли наші менеджери спілкуються з нашими клієнтами, вони зазвичай спілкуються на одній мові. Тобто базові речі не приходиться пояснювати, ми знаємо, що таке маршрути, а ми знаємо, що таке документація в логістиці і тому подібне, як працюють процеси. І також знаємо, наскільки важко працівники переходять на новий софт. А два проекти, про які я хочу розповісти сьогодні, вони кардинально різні. Перший – це Т М С-система. Ми реалізували її для компанії з Чикаго, Schwarz Logistics. Клієнт взяв цю Т М С саме під себе. Тобто мета проекту була саме оптимізація внутрішньої роботи компанії. Клієнт був незадоволений своїм попереднім софтом. А другий проект – це саме стартап. Це SaaS рішення для компанії Transportation Compliance з Вашингтона. А ми реалізували цей проект для того, щоб клієнт міг на ньому заробляти. Його ціль найближчі два роки – заробити на ньому сто двадцять тисяч доларів. А компанія використовувала до цього софт, який називався ProTransport. Це один з мастодонтів американського ринку по Т М С. Їх там взагалі дуже багато. І є дуже багато лідерів, які е, впроваджують софт уже двадцять-тридцять років, і вони зазвичай дуже тяжко міняються. Зараз є такий бум на Т М С від е, людей, які приїхали з Східної Європи, тобто литовці, українці, молдовани розробляють свої рішення, і це щось нове. Ті класичні американські системи, які є зараз в Штатах, вони трошки устарівають, а ті, які не устарівають, вони коштують надто дорого.
Оскільки компанія розростається до двохсот машин, у клієнта було бажання мати свою Т М С, щоб не залежати від сторонніх рішень. А попередньою Т М С користувалася в основному бухгалтерія. Тобто ми знаємо ситуацію, наприклад, ну, саме банально це може бути один ес, коли а, більшість функціоналу не використовується, і її використовують в цілому там на тридцять-сорок відсотків. Це статистика була по, по транспорту. А інша робота велась в Excel-таблицях, це були мобільні дзвінки, Viber, Telegram, WhatsApp, що вело до того, що було багато конфліктів, непорозумінь. І ем, далі так само був пункт в тому, що а, не, це не було веб-рішення. Тобто кожен раз, коли приходив новий працівник, новий диспетчер, а, потрібно було встановлювати на новий комп'ютер софт. І, відповідно, це було складно. Клієнт хотів давно створити систему, яка б могла працювати чисто через браузер, через логін та пароль. А попередній софт застарів, і це дійсно так, неякісна техпідтримка була, постійно були проблеми з комунікацією, коли щось літало, це зазвичай тривало два-три дні, щоб пофіксити. Клієнт втрачав через це кошти. А мобільний додаток для водія був у жахливому стані, ним, в принципі, ніхто не користувався, тільки більш-менш молоді водії, а всі водії, які були постарше, робили це все через телефонні дзвінки, що також було незручно, також нагружало роботу диспетчерів. А відсутність функціоналу, який би підходив під бізнес-процеси компанії в тому числі. І це все попередні пункти, але що основне? Наш клієнт заклав собі план до дві тисячі двадцять шостого року вийти на п'ятсот машин. А він розумів, що якщо він стикнувся з цим вже на даному етапі, коли ще це можливо а, врегулювати якось в розмовах, в телефонних дзвінках через своїх управляючих, то на етапі п'ятисот машин він вже не зможе кардинально змінити компанію. Тобто він вирішив кардинально змінити компанію зараз, щоб в майбутньому з цим не було проблем. А Гамма Т М С. Ми розробили її нещодавно, приблизно сім місяців тому, а вона складається з мобільного додатку та веб-додатку для офісу. Реалізовано понад триста екранів і наразі її використовують двісті сорок користувачів. Тобто це є двісті водіїв і сорок працівників офісу. А що було зроблено? Перше, ми пропрацювали запит клієнта. Ми хотіли зрозуміти, що саме наш клієнт хоче. Далі, після цього, ми проаналізували ринок Т М С США, тобто, що пропонують інші компанії, а що ми можемо запозичити. А доповнили проект своїм баченням, тобто, коли клієнт приходить до нас, ми не тільки беремо, скажімо так, його бачення і впроваджуємо, ми також доповнюємо своїм баченням і кажемо клієнту, наскільки реально реалізувати продукт і чи це буде ефективно. А провели інтерв'ю з усіма відділами компанії, що дуже важливо насправді, тому що потім, після того, як ми її розробили, було простіше навчити персонал компанії і було простіше донести думку, що ця система спростить їм життя. Оскільки ми вже мали попередню комунікацію з персоналом Шварца, е, навіть з декількома водіями. Це допомогло нам в подальшому впровадженні. А кожен працівник міг розповісти саме, як він хоче використовувати Т М С, ну, тобто, які в нього є болі і тому подібне. Тобто ми розпитали не тільки власника і основний менеджер, менеджмент, а й а, тих, хто буде нею користуватися. Була пророблена а, якісна робота над U X U I дизайном, що дозволило створити продукт як зручним для користувача, так і привабливим на вигляд. Тобто ми зробили такий інтерфейс, щоб це не було рішення, де є маса функціоналу, де є маса екранів, яке нагружає водія, нагружає а, диспетчера, якщо ще з офісом, це півбіди. А більшість з нас знає, що водії не особливо люблять користуватись мобільними додатками. І це досить складно. Хоча Шварцу в цьому плані дуже повезло з саме віковою категорією водіїв, то що їм приблизно двадцять п'ять, тридцять, сорок років, і всі вони більш вихідці з Східної Європи, тому їм простіше користуватись мобільними додатками. Як показує статистика, саме американці користуються додатками важче. А розробили зручний мобільний додаток для водія. Ключовими функціями було сканер документів, постановка завдань через додаток, звіт по заробітній платі, інспекція тягача та трейлера та вантажу. А сканер документів. До цього це все робилось через фото, тобто в Америці є такий документ, як B O L, а він видається кожен раз, коли водій забере вантаж, і зазвичай його фотографують. А ми розробили саме сканер, і цей сканер допомагає одразу генерувати P D F, і цей P D F надсилається диспетчеру без фото через Telegram та Viber. А постановка завдань через додаток. Зараз всі поїздки а, надсилаються водію саме через додаток, і всі завдання, які можуть бути на інспекцію і тому подібне, надсилаються через додаток. А це допомогло уникнути нам телефонних дзвінків, допомогло уникнути Viber, Telegram, і так само це все фіксується в системі, наскільки якісно виконується інспекція. І скажу так, що це досить вплинуло на те, наскільки совісно водії почали а, виконувати цю роботу, тому що вони знаходяться під контролем. Звіт по заробітній платі. А, допомогло відділу бухгалтерії, тому що водії постійно телефонували, уточнювали за заробітну плату. Заробітна плата відображається у додатку. Інспекція трейлера, тягача та вантажу. Дуже класна функція. Через камеру зараз можна робити фотозвіт е, вантажу трейлера та тягача. І насправді ми зробили маску, ну таку, знаєте, от зараз трошки пізніше покажу, а щоб водії правильно фотографували автомобіль, тому що вони фотографували його криво, не так, і це було дуже незручно. А, розробили веб-додаток для офісу з ключового модуль бухгалтерії, диспетчинг, автопарк, Profitability Reports. А, з унікального це Profitability Reports, це унікальний модуль насправді, є дуже великий запит на ринку С Ш А на нього, але мастодонти поки що його не впроваджують, хтось розробляє. Це модуль, який рахує саме прибутковість кожного автомобіля окремо і декількох напрямків окремо з аналітичних даних з Т М С, тому що в Штатах є декілька сценаріїв, коли Наприклад, водій може прийти своїм вантажівкою, може працювати на вантажівці компанії, може працювати на лізинговому авто, і це все різна оплата, різний кілометраж, різні контракти. І дуже часто так, таке є поняття, як чайка-маркетинг, чайка-менеджмент, коли хтось прийшов, пішов, розказав щось, і не було зрозуміло, з яких автомобілів хто скільки заробляє. А ми допомогли власнику компанії робити правильні висновки з допомогою цього модуля. Сам додаток, як казав, ми відображаємо заробітну плату, он реалізований чат, інспекція тягача з масочкою, а завдання для водія, інформація про поїздку. Це його візуал. А веб-додаток – це відображається саме модуль Profitability Reports. Такий вигляд має саме Т М С в браузері, коли користувач її використовує. А результат. Завжди всім цікаво почути результат, да? Тобто компанія витратила десь півтора року, витратила досить багато грошей на цю Т М С, і що вона отримала в результаті? А, перше, це оптимізовано два робочих місця відділу бухгалтерії. А це приблизно сто двадцять тисяч доларів в рік, так як зарплата бухгалтера в Чикаго це приблизно п'ять тисяч доларів на місяць. А там було шість бухгалтерів, зараз працює чотири. Ми оптимізували два робочих місця, це дозволило клієнту економити гроші. А позбулись витрат на оплату попереднього софта, це було приблизно двадцять чотири тисячі доларів на рік, причому це саме бюджетний софт. Якщо б наш клієнт впроваджував таку систему, як McLeod, це одна із преміум систем в Штатах, це би обійшлося йому приблизно в шістсот-сімсот тисяч доларів. А кількість внутрішніх конфліктів знизилась два-три рази, це зі слів замовника. Тобто це замовник нам так сказав, і орієнтовно компанія витрачала б десять тисяч доларів плюс в рік на оплату спірних платежів. Що мається на увазі? А, хтось їде з Чикаго в Техас, заправився на заправці, не сфоткав чек, потім каже: "Віддайте мені п'ятсот доларів", йому кажуть: "Ти не заправився", получається конфлікт, люди через це навіть звільнялись, і відповідно зараз все це ведеться через додаток, тому що є фотозвітність, фоточеків, і якщо раніше водії на це забивали, то зараз вони це роблять більш регулярно. А вісімдесят п'ять відсотків водіїв самостійно перейшли на використання додатка. Що маю на увазі? Ну, самостійно це, грубо кажучи, грубо кажучи, ми їм його встановили, показали, як використовувати, і принаймні більшість водіїв не саботували цю історію. Знову ж таки, це може бути в тій ж причині, що це через вік і через те, що вони більш адаптовані до софта. А були водії, які звільнились, на жаль, були водії, яким на силу впровадили цей додаток, але в цілому більшість компаній його використовує. сто п'ятдесят тисяч доларів – це прогнозована оптимізація на дві тисячі двадцять четвертий рік. Компанія користується Т М С тільки п'ять місяців, два місяці зайняло саме підготовка до того, щоб компанія почала нею користуватись. Що маю на увазі під підготовкою, це ми провели навчання а, водіїв, провели навчання офісу. У нас є офіс Чикаго, це було офлайн і онлайн, як з ким. І зараз, от, ну, зі слів власника, сто п'ятдесят тисяч доларів, по крайній мірі, він має зекономити. А в кінці року у нас буде детальна статистика.
А, переходимо до другого кейсу. Transportation Compliance – це друга компанія. Взагалі, чому я розповідаю про два кейси? Тому що а, хочу донести думку, що індивідуальна ай ті-розробка – це не тільки про якихось, якісь великі компанії, які хочуть оптимізувати щось і мати щось своє. Це може бути і стартап. Да? Проста компанія, яка має якусь ідею, має розуміння болі ринку, може його закрити і заробляти на цьому гроші. Transportation Compliance працює на ринку США вісім років, має понад п'ятсот постійних клієнтів і надає логістичним компаніям, саме логістичним компаніям, послуги з консалтингу, допомагає їм з пошуком водіїв, кваліфікацією водіїв та наймом і з заповненням документів. А чому клієнт до нас звернувся? Взагалі історія дуже цікава. Наш S E O Сергій Гузенко а, був на подкасті в Чикаго а, десь рік тому. Цей подкаст подивився наш клієнт, йому ми сподобалось, ми поспілкувались, дуже легко поспілкувались, дві зустрічі, і він вирішив реалізувати проект з нами. А він займається саме наймом водіїв. Коли е, водій наймається в Штатах, він має заповнити приблизно двадцять листків документів, і це все такі документи, як тест на наркотики, тест на алкоголь, ліцензії, страховки, його досвід попередній. І це досить кропіткий процес, і компанії, які мають менше п'ятнадцяти машин, зазвичай не можуть дозволити собі мати кадро, кадровика в штаті. І цим займається або власник, або хтось, хто робить це якось, ну, окрім своєї власної роботи. А наш клієнт саме надавав таким логістичним компаніям послуги, він виконував цю роботу. Тобто це така невеличка компанія. І основна робота, яку він виконував, це саме заповнення цих документів, тому що водій подавав двадцять листків документів, зазвичай документи заповнені неправильно. А потім так само це викликало проблеми в спілкуванні між клієнтом і його клієнтами, а, і потрібно було багато що доповнювати. А він захотів реалізувати софт, в принципі, який вже був в Штатах, але він був не такий доступний для малих компаній. Получається, що ми реалізували систему, через яку саме власник маленької компанії може заповнити документи, надіслати їх нашому клієнту, і клієнт вже їх надішле в уряд. Або, наприклад, власник логістичної компанії сам цим може зайнятися. Що було зроблено? А перші три місяці ми приділили саме пропрацюванню ідей продукту, обговорили а, бачення продукту, обговорили бачення продукту з його цільовою аудиторією. Це взагалі наша практика останніх років чотирьох, що коли ми розробляємо якийсь продукт, ми спілкуємося саме з кінцевим користувачем. Навіть якщо ми розробляємо якийсь e-commerce, все рівно він, ну, досить теститься на тих, хто буде ним користуватися. А, пропрацювали ю екс ю ай дизайн і завершили розробку ми приблизно на восьмий місяць. За допомогою а, цього додатку, по крайній мірі, наш клієнт, от, а, який замовив цей софт, економить собі зараз приблизно три години робочих в день. Раніше він витрачав цю роботу на заповнення документів, а, які йому присилали його клієнти. А рішення включає в себе також модуль бухгалтерії, облік клієнтів, менеджменту декілька компаній на одному тарифному плані. Тобто це не просто формочка, де ви заповняєте документи, а це також система, де ви можете вести облік клієнтів, відправляти їм запити і а, в цілому моніторити свій бізнес. Особливо зручним є функція запрошення нових клієнтів одразу з системи через посилання або мейл. Надихнулись трошки монобанком, можна так сказати, з банками, от які посилаються на а, донати, і створили так само посилання, яке генерується. Відповідно, ви просто скидаєте його через месенджер або через мейл, і людина отримує запрошення на реєстрацію. Так само можна надіслати звичайний мейл. В Америці це дуже популярно і, відповідно, так простіше запрошувати людей саме через систему. А в рішенні розроблені чотири тарифні плани, як безлімітний за двісті сімдесят доларів в місяць, так і безкоштовний, який покриває базові потреби. А, хотів би трішки показати вам веб-додаток та тарифні плани. Це веб-додаток в цілому, як він виглядає. Тобто мобільного додатку тут немає, є адаптація, але більшість користувачів будуть використовувати цей додаток саме через веб. А, тарифні плани. Досить цікаво, ми розробили чотири тарифні плани, а як на помісячну оплату, так і річна оплата. При річній оплаті ви можете зекономити шістнадцять відсотків. А результат. Впродовж чотирьох місяців після реалізації систему почало використовувати вісімдесят сім компаній. Основний канал залучення – це наявна клієнтська база. А наш клієнт насправді дуже відповідальна особа, і він дуже педантично підходить до свого бізнесу. Тому а, за роки своєї роботи він набив базу десь приблизно п'ятсот компаній, які постійно з ним працюють. А після того, як ми розробили софт, ну, при цьому він так впродовж розробки підготовлював своїх клієнтів до того, що він буде розробляти рішення, а він взяв приблизно триста компаній, а надав їм безкоштовний доступ, вони покористувались. А більшості компаній насправді софт сподобався, але деяким компаніям досить тяжко заповняти а, документи самотужки. І в результаті, от зараз цих чотирьох місяців, вісімдесят сім компаній взяли собі різні тарифні плани. Зазвичай це, це, зазвичай це бізнес. І а далі клієнт після того, як попрацює всю свою клієнтську базу, буде вже залучати маркетинг і буде виходити на інші ринки. А, наприкінці року ми плануємо провадити штучний інтелект, а плануємо впровадити бота, який буде відповідати на регулярні запитання. А зараз веб-додаток генерує приблизно шість тисяч доларів в місяць нашому клієнту, і е, якщо ми будемо рухатись таким темпом, не піднімати дохід, то клієнту окупиться система десь за півтора року. А, ваші запитання, перед тим, як перейдемо до ваших запитань, а, хочу сказати, що WEZOM – це ай ті-компанія, яка займається саме індивідуальною ай ті-розробкою, і ми знаходимо підхід до будь-якого бізнесу, якщо брати логістичний бізнес, у нас є маса досвіду. І тут посил в тому, що а, софт може приносити прибуток навіть як стартап, і так само, якщо ви велика компанія і хочете реалізувати щось для внутрішньої оптимізації, ми так само можемо з цим допомогти.